Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захисний чохол для кабелю. Це силіконовий аксесуар, розроблений для захисту зарядних пристроїв. Він чудово захистить блок та кабель від зношування та розриву. Він простий у встановленні та додає довговічності вашим аксесуарам для заряджання. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Покращуйте враження від заряджання за допомогою даного захисного чохла. Він чудово подовжить термін служби зарядних кабелів та штекерів.